Мої вітання! Сьогодні невеличкий лайфхак, як відновити зовнішній вигляд улюбленого станочку для гоління. Буду показувати на прикладі станочка Fusion ProGlide Power із батарейкою. Під час тривалого використання під впливом жорсткої води та засобів для гоління утворюється ось така біла плівка, і тут на погано доступних місцях лишаються залишки цих самих засобів. Ось як ви можете бачити, тут все біле, і зараз ми спробуємо все це виправити. А для цього нам знадобиться стара зубна щітка та будь-яка відбілююча зубна паста. У мене під рукою ось така, можете використовувати будь-яку. Зубна відбілююча паста має абразивні частинки в своєму складі, що не дуже добре для зубів, але для нашого випадку якраз підійде. Тому просто беремо, наносимо невеличку кількість зубної пасти і ретельно ось вичищаємо наш станочок. І невдовзі ми побачимо, який результат ми досягнемо. І ось пройшло буквально дві-три хвилини. І як ви можете побачити, в результаті маємо ось такий блискучий станочок. Ніяких залишків практично не лишилося. Може, тільки десь ще можна там дотерти. І лишилося тільки поставити на нього новеньку касету і користатися з задоволенням, станочок як новий. Всім гарного настрою і до наступних зустрічей!